Раді вас вітати на нашому жеребкуванні шостого чемпіонату України з футболу серед лікарів. І ми сьогодні не одні в прямому ефірі. Ми запросили до нас доєднатися до нашого заходу, не побоюсь цього слова сказати, що легенду українського футболу. Я думаю, не лише тільки українського, а й європейського футболу, тому що цей гравець, він має досвід виступів і за кордоном. Я думаю, всі ви його знаєте. І, напевне, це той гравець, який один із тих, який насправді і демонструє оцей волинський дух своїм стилем, своєю безкомпромісною боротьбою, своєю зарядженістю на перемогу. Тому, друзі, прошу всіх вітати Артем Федецький.
Доброго дня. Доброго дня.
Артем, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що ви долучилися до нашого заходу. Нагадаємо всім учасникам, що ми сьогодні зібралися провести жеребкування вже шостого чемпіонату України серед лікарів, який цього року пройде в місті Ковель Волинської області 24-25 жовтня, де на полях Ковеля зійдуться 9 команд, і які будуть представлені саме лікарями з різних куточків України. Те, що це 9 команд, і вони сьогодні будуть названі за містами чи регіонами нашої країни, це не означає, що там тільки представники цих регіонів, тому що ми маємо команди, за які виступають лікарі з різних куточків України, тому що насправді це для нашої спільноти всеукраїнської лікарської є таке свято і непересічна подія, і багато хто свідомо готується до цього, там приводить себе в форму, спаринги грає, тренерів наймає там і так далі.
Відповідальна подія, треба бути, треба бути в тонусі ігровому, як то кажуть.
Да, відповідальна подія. Так. А в ігровому тонусі я хочу сказати, що ви перебуваєте.
Ну, треба трошки все рівно десь більше уваги приділяти. На жаль, не так багато часу зараз є, але десь стараємося десь грати, бігати трошки футбол, і обласний футбол, скажімо, і медіафутбол. Тому так, в будь-якому випадку, як не крути, хоч вже не виступаєш на професійному рівні, але ігровий тонус все рівно має бути.
Але професіонал є.
Бо тіло, тіло звикло до тої такої дисципліни на протязі 17 років, і треба тримати той рівень.
Він нікуди не дівся.
Звичайно, він же трошки впав, але тонус ігровий має завжди бути.
Але скажіть, будь ласка, от Ну, отримуєте на даному етапі? Бо от професіонали, вони говорять про те, що вони багато років віддають, це їхня робота там і так далі.
Завжди, завжди.
Але от вже зараз ви на заслуженому відпочинку, і, як ви вже сказали, там і граєте в футбол на аматорському рівні, медіалізі там і так далі. А як з задоволенням?
Ну, ви знаєте, ті амбіції, ті, що які в мене були, бо вони знають на полі, що коли на полі десь, звичайно, стараюсь максимальна самовіддача, ну і емоції. Як емоції, як тоді були десь мені так, десь трошки з кимось посваритися, з суддями поспорити, тому, ну, на жаль, спортивний інтерес не пропадає і емоції, вони завжди є. Тому я вважаю, що який би футбол не був, чи аматорський, чи просто побігати навіть з друзями тренування, все рівно десь емоції беруть, спортивний інтерес, самовіддача, от цей азарт, він, слава Богу, не пропадає.
Правильно, ну дійсно, бо у нас також всі ніби лікарі поважні, є доволі такі із науковими ступенями, і доктора наук медичних, і кандидати медичних наук, є люди, які очолюють заклади, є які там на керівних посадах.
І футбольний діалект, то це все нормально, все нормально.
Так, Але як виходять на поле.
Емоції потрібно залишати на футбольному полі, їх проявляти, бо це нормально.
Так.
А вже коли умовно закінчився матч і тренування, тому кажу, це ж все десь треба брати, шукати ту відраду, а де, як не на футбольному матчі, на тренуванні, всі навіть негативні емоції викинути.
Скажіть, будь ласка, чим ви зараз так займаєтеся? Можливо, якісь проекти? Ми знаємо, що ви активно в нас в Луцьку долучаєтеся до різних благодійних заходів, які проводяться, що стосується футболу, футбольної тематики, на яких проводяться і збори різноманітні, і аукціони. Там, і, зокрема, ми знаємо, що і ви свої лоти виставляєте туди, які з вашої колекції. Скажіть, чим сьогодні займаєтеся?
Ну, думаю, у нас, напевно, як і в мене, так і в багатьох друзів, і знайомих, і ваших, скажімо так, те, що допомога військовим. І як вона відбувається, це, звичайно, ми робимо благодійні матчі, дякуючи директору гіпермаркету «Там-Там» Віктору Петровичу Кульбачинському, який завжди підтримує ці ініціативи і сам виступає ініціатором. Тому активно, скажімо так, можна сказати, співпрацюємо, допомагаємо нашому шостому прикордонному загону, адже шостий прикордонний загон не тільки тут волинські кордони, є ще там і бойові підрозділи, так само, які потребують там різні моменти, які потрібні безпосередньо там на війні, і такі як автівки, і дрони, тобто в такому напрямку. І десь, звичайно, в мене є таке, скажімо так, з другом заснували такий соціальний проєкт, який називається «Карпатські ведмеді». Десь на основі футболу проводимо різні заходи.
Угу.
А учасники цього проєкту, як мій товариш каже, ком'юніті, це, звичайно, це багато військових з ампутацією, які протезовані вже. Комусь потрібно, буквально декілька місяців тому робили благодійний матч з легендами ЦСКА Київ. Чому ЦСКА? Тому що це перший клуб, який був оснований на базі армії.
Угу.
Тобто і збирали там нашому військовому на більш сучасний протез, щоб він міг займатися далі футболом, як це не звучить зараз. Так, він зараз є гравцем команди «Сталеві», це Шахтаря, і десь викликається вже в збірну України.
Угу.
Тобто даємо хлопцям мотивацію, даємо хлопцям якісь нові цілі, і в першу чергу це така відрада, віддушина, емоції, бо, ну, це дуже важливо. Ну, в основному у нас багато так само і ультрас, які колись вболівали за мене там в Дніпрі і у Львові, тому хлопці завжди раді бачити.
Угу.
І от, хоча збори невеличкі, звичайно, десь завжди не вистачає, десь мало. Але частинка тих моментів, тих емоцій, які відбуваються ті буквально декілька днів, ну, хлопці їдуть трошки вже розгружені такі, переналаштовані, і доволі багато хлопців тільки в нас повертаються знову захищати нашу країну.
Супер, супер. Дякуємо вам, тому що насправді це важливі ініціативи, і у таких ініціатив в них розміру немає. Вони не можуть бути маленькими чи великими. Вони мають бути однозначно, тому що навіть з будь-яких маленьких локальних чи всеукраїнського масштабу якихось там заходів створюється загальна наша мета, щоб ми насправді дякували і підтримували наших військових, які в цей час нам дозволяють.
Ну, ви знаєте, як то відбувається на війні, так, хлопці десь держава трошки не про всіх дбає, на жаль, так, можливо, допомагає, але не в тих об'ємах, які би хотілося. Тому наша така місія десь їм в тому плані допомогти. І безпосередньо кожні наступні наші матчі, благодійні, я маю на увазі «Карпатські ведмеді», будуть спрямовані на, скажімо так, конкретно на потреби когось військового.
Угу.
Комусь потрібно якесь протезування більш сучасне, комусь потрібна буде якась допомога, скажімо так, на лікування, трошки, щоб відновитись. Тому наша ціль така, що от де залучаємо і партнерів, і друзів, бо це суто такий соціальний проект, це ніякий, скажімо так, нема. Ми не виступаємо під чимось патронатом, тому багато друзів долучається, хто, як то каже, хто чи може, і це реально допомагає.
Угу. Супер, дякуємо, дякуємо вам. Дійсно, ну це насправді важливо.
Вам дякую.
Ну що, переходимо до нашого жеребкування.
Переходимо.
Ну що, колеги, друзі, що ми маємо? Ми маємо кошик. Перший кошик, і він єдиний, так би мовити, можна сказати, тому що вирішили, що в нас буде три команди сіяні. Сіяними командами у нас виступають господарі. Це команда Волинь. У нас, до речі, є команди, які об'єднані між собою. То ми об'єднані з нашими історично, можна сказати, братами. Це Рівним. От, і ми виступаємо під одною командою Луцьк Рівне, так у нас об'єднана, це Волинь. Друга команда — це чемпіон, діючий чемпіон України з футболу серед лікарів, та й з футзалу серед лікарів, тобто дуже потужна команда міста Києва. І ще однією командою, яка буде сіяною в цьому випадку, це є команда, яка грала із командою Києвом у фіналі і зайняла друге місце, це є команда Дніпро. Тому зараз попрошу Артема шляхом маніпуляцій.
Друзі, Кульки не нагріті, у нас не охолоджені, тобто все чесно.
Да, ми спеціально затягнули трошки ефір, час, щоб ви не думали, що ми тут відразу все підготували, підігріли чи охолодили, тому що вже все кімнатної температури, так що Не хвилюйтеся, все чесно, у нас на Волині таким не бавляться.
Все чесно. Не займаюся так.
Да.
Можна приступати? Так, перша кулька.
Да, да. Перша кулька, і це буде команда в групу А чи А.
Дивимося, хто в нас.
Дивимося.
І це Київ.
І це команда міста Київ. Ну що ж, кияни, почесно перше місце в групі А. Рухаємося далі. Хто у нас Так, хто у нас займе перше місце в жеребкуванні в групі Б?
Далі група Б, так? Рідна Волинь.
Да. Рідна Волинь відправляється до групи Б.
Я б не сказав група В, В Волинь, так що може.
Да, ну можливо. Можливо, це на фарт?
Може так просто так, може на фарт.
Так. Ну
І залишається один у нас.
Залишається в нас Одна кулька.
кулька.
І хто б ви це подумали?
І скажу, що не менш рідне Дніпро.
Так, для Артема, до речі, так, не менш рідне Дніпро.
Так.
Хороші часи в Дніпрі були.
Дуже, дуже шикарний. Це, напевно, такий пік кар'єри, пік, напевно, того моменту, де от ти працюєш, тренуєшся, граєш, віддаєшся на футбольному полі. Багато, скажімо так, що відмовляєш і десь Страждає і, звичайно, і сім'я, бо не так багато уваги, як хотілося. Ну, але професійний спорт того вимагає, щоб бути максимально так сконцентрованим, аби дійсно робити прогрес і індивідуально, і допомагати команді так само в цілому.
У вас тоді взагалі підібралася хороша і тренер хороший, так, і не один був, і команда взагалі, гравці хороші підібралися. Я думаю, не лише вам особисто, а й нам всім в Україні дуже шкода, що так закінчився той фінал із Севільєю.
Ну, я думаю, ми і так зробили максимум від себе можливого, так, і, можливо, ну, стрибнули вище голови.
Да. Так, насправді це дійсно.
Бо ви підмітили як колектив, ну це, напевно, за всю мою кар'єру саме шикарний колектив. Дійсно, кожен бився і за себе, і за колектив в цілому. Ця атмосфера, ці емоції, звичайно, ну, десь до сих пір гріє душу і серце, коли згадуєш, десь, можливо, чи в соціальних мережах попадається якесь відео. Тому часи були класні. Шкода, що не будемо робити рекламу тій людині, яка це все знищила.
Да, да, на жаль.
Тому Дніпро, але знищила ту всю історію, скажімо так, ще далеко до того Дніпра 2016 року. Ну, але трапляється у світі футболу, що проходить час і команди відроджуються, так ніби як фенікс з пепелу. Тому надіємося, що, можливо, з часом, дай Бог, після війни Дніпро справжній відродиться.
Однозначно. Я думаю, що всі справжні вболівальники в Україні хотіли би, аби те справжнє Дніпро відродилося і насправді повернулося в ті часи, коли в нас в Україні справді, справді був такий дуже конкурентний рівень чемпіонату, так, де і команди показували цей клас на євроарені і так далі.
Так, згоден.
Але скажіть, будь ласка, який от так от на швидку найпам'ятніший матч в вашій кар'єрі? І можна сказати за збірну, можна за клуб, неважливо.
Ну, дивіться, в мене матчів було дуже багато пам'ятних, де я забивав і вирішальні м'ячі, і, скажімо так, і ми, це, звичайно, були клубні, якщо брати, це Карпати.
Ну, напевно, на Україні, да?
Карпати, Галатасарай, Галатасарай, так.
<laughs> Галатасарай,
І з Дніпром були, де я забивав, скажімо, вирішальні м'ячі, коли ми після мого гола команда виходила в плей-офф, якраз той рік, де ми дійшли до фіналу. Ну і за збірну, в мене хоч небагато м'ячів, але це честь, звичайно, це голи, два гола в ворота збірної Чорногорії.
Так.
А другий м'яч, це яке мене любить підколоти трошки мій старший син, каже, що ти забив вирішальний м'яч у Львові проти збірної Сан-Марино. Це був восьмий м'яч, він дуже важливий був. Я кажу, ну все могло потрапити, так забив вже.
Ну, але не в кожного в графі, по-перше, матчі за збірну України, а по-друге, голи за збірну України.
Ну, дуже приємно. Як от за збірну вони м'ячі, не, хоч їх небагато, але вони особливі, тому що це голи, футбол, це національна збірна.
Так.
І там, от, якщо брати загалом, от, Кожен матч для мене за збірну це було щось. Бо я вважаю, я собі завжди ставив ціль, що за які клуби ти не виступав, ну, пікова вершина для мене особисто була. Саме найкращий клуб, якщо можна так сказати, це була виступи у футболці збірної.
Ну, напевно, це інші емоції, так?
Однозначно. Та підтримка, де була, особливо це на Львів-арені, ну, там по-особливому вболіває завжди. І, звичайно, підтримка була і в інших містах, і в Харкові, і в Києві, але от певна така особлива аура — це у Львові на Львів-арені.
До речі, в нас не лише тільки регіональні проводяться турніри. Ми, як команда лікарів, під егідою там Української футбольної асоціації медиків, приймаємо участь і в міжнародних турнірах. Тобто є Medigames, це по типу Олімпійські ігри серед медиків.
А вже брали участь вже?
Так, і в цьому році, до речі, українська збірна стала чемпіоном Medigame по футболу.
Це не в Іспанії випадково?
В Іспанії, так.
В Лорет-де-Мар.
Так, в Іспанії. Так.
О, там мій син займається футболом якраз.
О, то дивіться, який світ тісний.
І, якщо не помиляюсь, Цимбал так був тренером головним?
Так, Цимбал, Микола Цимбал.
Да, да, Микола. Тому,
Можливо, ще нас головний тренер дивиться, то бачите, вас також знають футболісти легендарні.
звичайно, тому молодці. Я, до речі, бачив ті відривки, бачив відео, ну молодці, хлопці. Молодці. Це от, кажу, і мене аж мурашки тут, бо дійсно, дійсно, коли от дивишся, незважаючи є там збірна лікарів, збірна там аматорів, чи професійна, чи професіоналів, ну коли виступають за збірну України, як вони віддаються, які емоції.
Дякую.
Ну, я там це все бачив, тому, звичайно, молодці і не збавляти, а продовжувати далі.
Так.
Звичайно, основна робота — це у вас дуже хороша справа, ну просто ви, бо я кажу, я маю контакт з багатьма лікарями, які і рятують наших хлопців військових, і допомагають їм відновитися, реабілітацію проходять, тому повний респект, низький уклін і те, що допомагаєте нашим захисникам.
Так. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Ну і в продовження теми збірні в нас ще є чемпіонати світу серед лікарів, і там представлено три вікових категорії. Ну так розділено, історично склалося. Умовно кажучи, молоді — це 25, там 45 років.
Угу.
Середній вік це 45, там 60. І такий вже поважний вік, який називається Карлітос, це старші 60 років. І старші грають, вони не тільки грають.
І вони грають? А який формат?
Ну, в них формат там, да, в них типу 7 на 7, але умовно зальний варіант, да, такий.
Менше поле? 7 на 7? Угу. Угу.
От, і вони не лише грають, їх ніхто не може перемогти в світі. Тобто вони чинні діючі чемпіони світу з футболу, саме найстарша вікова категорія.
Клас, молодці.
Тому це ті, з кого нам всім, і якщо всі присутні представники цієї команди, дякуємо вам, ми з вас беремо приклад і насправді надихаємося, що ви в такому віці маєте час, маєте бажання, маєте натхнення рухатися і не лише рухатися, а й здобувати медалі і славу Україні. Так що ще раз дякуємо вам.
Ну, це дуже потужно, бо в мене деколи після кар'єри, 17 років професійної кар'єри, десь коли трошки десь випадаєш з тонусу ігрового, десь не потренувався якісь тижні-два, трошки більше, і потім виходиш на тренування, і після тренування в тебе просто суглоби, там, голеностопи, болить все.
Так.
Тому <laughs> респект, реально, 60 плюс, це, ну, я не знаю, дай Бог, дай Бог, щоб дотягнути. І от, ну, я думаю, точно так грати вже 60 плюс точно не буду.
Ні, ну, є приклади, так що я думаю, що однозначно, так.
Є приклади, є стимул, Тому, ну, знаючи себе, знаючи свій характер, тому те, що спробую, це однозначно.
І Однозначно. І, до речі, в нас на Волині також є представник цієї команди, Бицький Богдан Казимирович. Він також чемпіон світу і неодноразовий чемпіон світу. І він постійно хоче приймати участь, рухається, в них є своя, так би мовити, компанія, і вони насправді, ну, дуже молодці. Тому ще раз великий вам респект, Хлопці, молодці, молодці.
Красені.
Ну, рухаємося далі. В нас залишається ще 6 команд, і ми <clears throat> не будемо ділити вже далі на різні кошики. Ми просто всі 6 команд об'єднаємо в один кошик і шляхом жеребкування вже, як кому пощастить, за допомогою Артема, да, ми зможемо визначити вже да, наступних учасників і склад наших груп.
По черзі. Це можна ховати, так?
Нагадаю, хто, можливо, до нас доєднався, що у нас в групі А команда Києва, у групі Б це команда Волинь, і в групі С це команда Дніпро. І залишається в нас, нагадаю, склад учасників. Це команди Львова, це команди Шершні. До речі, в нас команда Шершні – це об'єднана команда, яка представлена лікарями Вінниці і Житомира. Ну, але знову ж таки, як я кажу, що в нас не лише тільки це там Вінниця, Житомир, да.
Так, всі можна кульки, так.
Це в нас і інші там є представники. Далі команда Одеси, команда Івано-Франківська, команда Буковини. Буковина – це Чернівці.
Чернівці.
Так, і ну, зараз ми побачимо, чи
Так, ну, думаю, у мене таке, знаєте, таке відчуття є, що ще в мене ще от рідна Волинь, рідне Дніпро і ще Львів у мене.
Івано-Франківська команда.
Та я грав за Карпати, так що думаю, цікаво, чи витягну я Львів, Волинь чи Дніпро?
Ага, і Львів, до речі, так. Ну що, цікаво.
Чи можливо все ж таки розгадемо? Зараз подивимося, так.
<laughs> Чи, можливо, до Києва? Це одні з таких принципових суперників Київ-Львів.
Чи можливо.
І так, друга команда місто Київ – це Івано-Франківськ.
Так, у нас Івано-Франківськ.
Так, команда Івано-Франківська рухається в групу А до Києва.
Так, залишається Львів.
І так.
Куди ж попаде? Чи Волинь, чи Дніпро?
Куди ж попаде Львів? Так, ну, Артем зараз команді Волинь.
У нас завжди так історично склалося, те, що ну, найбільше галицьке дербі це було, галицьке дербі називалося, це Волинь Карпати.
Ага.
Тому якщо зараз вдасться знову звести Волинь Карпати, я думаю, це буде. Чи Волинь, верніше, Львів. <laughs> Будь ласка, як спеціально.
Ага! Як спеціально.
Ну, я таке відчуття було, що от Львів.
Нашаманив Артем.
Ні, все чесно, нічого не підігріто, нічого не охолоджено, тут все чесно. Бо якби були якісь інші моменти, повірте, я би точно не тягнув би жереб, бо кажу, я такі речі не люблю просто і тут.
І так, другою командою до групи С, до команди Дніпро, в нас іде
Шершні.
Шершні. Об'єднана команда Вінниця-Житомир. Так, Вінницькі шершні. Ну, ми знаємо, що там є два представника, які є справжніми друзями. Я думаю, вони вже там розберуться в цій групі, хто там займає перше місце, а хто далі.
Ну, закриваємо групу А.
І так, третя команда групи А Одеса.
І це у нас Одеса.
Так.
Дві кульки.
Так, дві кульки. І третьою командою до групи Б відправляється команда
Чернівці, Буковина.
Буковина. Чернівці.
Ні, ну в принципі непогано, якби західний регіон весь, так, в одній групі. Тому буде цікаво.
Буде цікаво.
В принципі, тут команда завжди славиться характером, тому хто покаже характер на футбольному полі, подивимось. За кого буду вболівати, чи за Волинь, чи за Львів, ну не скажу вам. І Харків.
<laughs> І місто Харків. Насправді місто герой. І дякуємо хлопцям, які відгукнулися на пропозицію, тому що всю Україну проїхати насправді, а ми знаємо, що Україна не маленька, і з Харкова в такий час на Волинь нам дуже приємно буде бачити хлопців з Харкова, і ви відправляєтеся в групу С.
До речі, раніше дербі було, напевно, цікавіше, ніж Динамо Київ Шахтар. Це Коли я безпосередньо брав участь, граючи за Дніпро, це Дніпро Металіст. Це неймовірно щось було.
Тобто, що виходить? Получається, що завдяки вашим маніпуляціям, так, звели Волинь і Львів, умовно кажучи, західно-галицьке дербі, так?
Звів Волинь Галицьке.
Галицьке дербі.
Я казав раніше Галицьке Волинське князівство, а я трошки переформатував, кажу Волинське Галицьке князівство. Ну, <laughs> навпаки. Ну, це жарти, звичайно.
І звели ще одне дербі.
Дербі Дніпро, Дніпро, Харків.
Дніпро-Харків, так. Ну що, друзі, давайте підіб'ємо підсумки нашого жеребкування, що в нас получилося. Пане Артем, прошу.
Група А. Київ, Івано-Франківськ, Одеса. Я думаю, цікаві команди, міста, думаю, буде гаряче. Ну, найбільш гаряче, мені здається, буде в групі Б Волинь, Львів, Буковина. І група С так само дуже гаряче. Тобто, всі кажуть, Дніпро, Шершень і Харків. Тому, я думаю, буде цікаво. Ну, хай переможе сильніше. Думаю, Спорт це, звичайно, щоб гравці набралися позитивних емоцій, можливо, і негативні будуть залишати на футбольному полі, бо як не крути, футбол — це король спорту, так, і він може, звичайно, подарувати хороші емоції переможцям і десь негативні емоції тим гравцям команди, які зазнали поразки.
Однозначно.
Але в першу чергу в такий непростий час супер, що відбуваються такі чемпіонати. І, звичайно, десь трошки віддушина, переключитися на більш такий спортивний лад, спортивна боротьба. І я вважаю, якась, і, звичайно, складова основна — це мотиваційна. Те, що я впевнений, кожна з команд захоче доказати, що вона найкраще, захоче перемогти. Тому не буду когось говорити, за кого буду вболівати, хай переможе сильніший. Головне — емоції, чесна спортивна боротьба, і хай переможе сильніший.
Дякуємо. Дякуємо, Артем, що доєдналися, що
Дякую, що запросили.
Були почесним гостем нашого жеребкування. Дякуємо, що ви долучилися також до проведення цього заходу особисто, тому що нам приємно, що такі легендарні гравці також долучаються до нашої лікарської футбольної спільноти. Ну і, друзі, можете вже ділитися своїми враженнями щодо жеребкування, і ми вас всі чекаємо з нетерпінням на Волині і з гарним настроєм, з позитивними емоціями. Ну і, звичайно, що із бажанням, як сказав Артем, перемогти. Тому чекаємо вас всіх в нас на Волині.
Може, вибачайте, може, комусь не сподобалося жеребкування. Ну, все було чесно.
Все було чесно. Ви бачите по цих, як то кажуть, розкладах, що все реально було чесно. Так що, Артем, Да.
Удачі всім. Головне, Головне без травм.
Ще раз дякую. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Друзі, всім дякуємо. На все добре, до нових зустрічей.